Господи Боже наш, коли Мойсей піднес руки в молитві до Тебе, Ти вислухав його і скріпив народ ізраїльський в боротьбі з Амаликом. Коли Ісус Навин боровся за землю обіцяну, Ти повелів сонцю зупинитися, знаменуючи цим перемогу. Тож і нині вислухай нас, що молимо Тебе. Загін зібраних воїнів цих благослови, скріпи і дай серце мужнє на супротивників, даруй свого світлого ангела. Ворогам же і супротивникам пошли ангела жаху і переляку, який би погнав їх та розсипав, сміливість повертав у боязливість. Від твоїх слуг воїнів цих відверни голод, погубу, визволи їх від вогню, меча, нападу ворожого та від всякого піднесення. Будь їм помічником, даруй їм прощення гріхів і все, що до спасіння. Научи їх, умудри і захисти, будь заступником їх душ і тіл. Як всемилостивий Господь, даруй їм ласку прощення в день судний. Благослови їх і нас у всі дні життя нашого, щоб, прийнявши від Тебе ласкаву допомогу, повсякчасно славили преславне і величне ім'я Твоє, бо Ти єси твердиня і скріплення людям Твоїм. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.